Так, ну всім доброго здоров'я, шановні друзі, гості мого YouTube каналу, також мої підписники. Всім привіт-привіт. Анатолію Лютому привіт, друже. Віктору двері, що робить і всякі фігури по дереву, також привіт. Характернику тобі також. І доку 102 бригади тобі привіт. Ну що, шановні друзі, гості мого YouTube каналу. Сьогодні вирвав деякий час, бо був там в лікарні, робив кардіограму. У мене там деякі проблеми там з тисками там, на препаратах. Ну, ми з тим. Не це важливо. Так що вільний час якийсь вибрати, складаємо рукояточку. От, ну що, це клиночок, що з клапану. Я його трішки перемотав скотчем, бо потім, коли буду ставити на епоксидку, щоб скотч сюди, ну, цей епоксидка, клей сюди не попадав. Так, ну що ми сьогодні зробив больстер. От уже дирочку зробив. Бо дирочка буде насаджуватись сюди. Ось на цей клиночок. Так, не тою стороною, ось цією. Так, буду насаджувати сюди. І подумав, і ріг оленя. Ріг оленя хотів робити після мікарди, але придумав, сюди піде ріг оленя. Ось так от. Потім мікарда, потім дерево. Ось так буде виглядати. Але я ще чуть-чуть підрівняю на гріндері, щоб рівно було, бо це, бачите, має маленький косячок. Підрівняю і все буде гаразд. І тут уже зверху буде бук, як я вам говорив. В кінці буде дерево бук. Ось так ось тут.
Так що потихеньку складаємо рукояточку. Зараз що я хочу зробити? Блін, якийсь день такий, погода, капець. Дощ, цілий день щось прохладно. От, що я хотів зробити. Зараз буду, вирішив на больстер отут збоку, коли буде сюди кластися, і буде збоку, думаю, покласти клеймо. Просто покласти клеймо. От. І зараз, напевно, цю ситуацію поки буду робити. Хтось хоче, може подивитися, комусь цікаво, будь ласка. От. У мене там є відео, де я клеймо вже клав, показував, як робити. От. Так що можу сказати? Всі якісь новини такі, що та не то, що та все правильно, бо наш пан президент, великий наш пан президент, підписав там закон про мобілізацію. Люди всі шоковані. Звичайно, що треба набирати військо. Всі ми це розуміємо. Але такі робити закони, приймати, не питаючись, та хто питає зараз простих людей? Ніхто і не хоче питати, що прості люди можуть зробити. Я як почитав цей закон, я просто в шоці. <laughs> Чесно кажучи. Краще би влада би продумала якісь не то що закони, якусь мотивацію для людей. Більшість мотивацію для людей, бо люди іноді бачать, що твориться. Ну, це просто шок. Не знаю, це моя власна думка. Моя власна думка. Так що, така ситуація. Ну що, зараз я підогріваю больстер, щоб покласти клеймо. Трішечки зачекаємо. От. Ну, що я можу сказати?
Думаю, що людям багатьом не сподобалося. Не то, що не сподобалося, то що люди і так шоковані від цього, а це ще прийнявся закон цей про мобілізацію. От, не знаю. Всіх, можна так сказати, всіх взяли так, ну, не буду там щось казати, так, таке щось вульгарне. Трішки під яєчка, так. Не трішки, а так от нормально. Ну, а в кого вони з горіха якогось там африканського, ті люди переживуть, я так думаю. Не знаю. До чого все йде, щось до кращого зовсім не бачу, щоб йшло. Ну, це моя особиста думка. Може, хтось з моєю думкою і не згоден. От. На рахунок там автомобілів, що якісь порушення будуть забирати там штрафи. В людей забирати вже їхній транспорт, який люди працювали, копили на нього. Там, я не знаю, по мені це ненормально. Я думаю, що моя власна думка, що для військових мусить Міністерство оборони давним-давно робити той же транспорт, ті ж машини. Роками мали би то робити. Але в народа там, що хтось в чомусь провинився, забрати там на потреби, ну не знаю. Я рахую, що це, по мені, ненормально. Не знаю. Це моя власна думка. Може, хтось не розділяє мою думку. Прошу на мене не ображатися. Бо мене так само дивляться і військові, і так само і прості люди, і не тільки. Так що така, скажу, справа. Але я думаю, що якось, ну, будемо бачити. В принципі, тільки там за місяць війде в силу. Але ще до місяця далеко, але сила вже ця працює, скажу, не перший місяць. Так що така справа.
Так, клеймо я поклав. Вам покажу, бо гаряче. Ось таке клеймо хтось бачить. Покладене. Потім я тільки на войлоці з пастою Гоєю зашліфую і думаю, що буде все гаразд. Не хочу монтувати відео. От, потихесенько буду збирати. Рукояточку вже покажу вам відео, як буду вже клей намачувати і складати. От, як буду на чому її, щоб прижати рукояточку, щоб міцніше клей зловив. От, буде цікаво, я думаю. І потім вже слідуюче відео буде обробка рукоятки, тобто руків'я. От. І подивимося результат цього ножичка. <laughs> Так що такі справи. Ну що, на сьогодні поки що все, бо щось трошки змучений. Така ситуація. Всім привіт. Всім пока. Ставте палець вгору, хто палець вниз, вподобаєчку, пишіть коментарі. Я думаю, все буде добре. От, всім здоров'я. Це саме головне. Натхнення, мирного неба. Далі буде ще цікавіше. Всім пока-пока.